Всім привіт! Мене звати Денис Галандзовський. Сьогодні ми з вами говоримо про нове повідомлення від Головного управління статистики, яке повідомляє, що українці стали найчисленнішою групою серед іноземних злочинців в Польщі. Більш детально ми зараз про все поговоримо. Ти поки що підписуйся на мою сторінку і в коментарях пиши, звідки дивишся це відео. Отже, іноземці, які приїжджають до Польщі, нерідко порушують закон. Найчастіше вони керують автомобілем під впливом алкоголю та мають проблеми з наркотиками. Тобто бачимо, що м, найбільше тих злочинів, які, м, які скоюють українці, це не якісь там вбивства, не якісь там розбійні напади, не якісь там пограбування. Це звичайне, ну якби, звичайне там керування автомобілем в нетверезому стані або там зберігання якихось наркотичних речовин. І згідно з даними Головного управління поліції минулого року іноземці скоїли понад п'ятнадцять тисяч злочинів, і до відповідальності було притягнуто дванадцять з половиною тисяч іноземців, з яких половина це були українці. Тобто серед усіх скоєних злочинів більшість це українці. Я говорю саме про тих, хто являвся і не громадянами Польщі. В Польщі і в польській статистиці найчастіше фігурують представники тих національностей, яких в Польщі найбільше. І, звісно ж, після того, як до Польщі приїхало там понад півтора мільйони українців, звісно, що українці за двадцять другий рік і стали лідерами в такому максимально негативному рейтингу, але це є, скажімо, навіть польське головне управління статистики говорить, що це є природньо, бо чим більше є людей, тим більше буде злочинів. Проблема іноземців, особливо громадян України, полягає в тому, що вони керують автомобілем в стані алкогольного сп'яніння, а часто й у кількості, яка вважається злочином. І в дві тисячі двадцять другому році було затримано чотири тисячі сімсот іноземців, які керували автомобілями в нетверезому стані, із них сімдесят відсотків, а це три тисячі триста випадків, були саме громадяни України. Також інші найпоширеніші злочини серед українців – це крадіжки, було дві тисячі шістсот випадків, і зберігання наркотиків, дві тисячі сто людей було також виявлено, затримано і на сьогоднішній день, можливо, вже навіть покарано. Тож бачимо, що через величезну кількість українців, які приїхали на територію Польщі, на жаль, зростає і кількість злочинів, яка, ну, якби, яка робиться руками цих самих українців, і ем, дану інформацію можуть використовувати якісь там російські пропагандисти про те, що от українці приїхали, щось там грабують. Але, е, повторюся, давайте не забувати, що чим більше людей, <clears throat> чим більше людей знаходиться в країні, іноземців, наприклад, українців в Польщі, тим більше буде випадків, коли е, серед іноземців саме українці роблять ці злочини. Тому як на кожен, там, на, на кожну тисячу людей, які до Польщі приїжджають з України, знайдеться один або декілька осіб, які не проти порушити закон, в яких просто в голові цього немає. Вони це робили в Україні, вони це роблять і в Польщі. Плюс е- нема більше ніяких плюсів. Отже, друзі, в принципі, ось таке питання ми з вами сьогодні розібрали. Я буду дуже радий почитати ваші думки з цього приводу. Як ви вважаєте, чи можна якось на це повпливати, чи можна якось знизити рівень цих злочинів? І також пишіть, будь ласка, чому саме українці найчастіше п'яними сідають за кермо? От, чи бачили ви таке в Україні, чи бачили ви таке в Польщі? Пишіть в коментарі, мені буде дуже цікаво почитати. Дякую всім, хто дивився аж до цього моменту. Бажаю гарного дня і до нових зустрічей!